Друзі, друга частина по питанню, навіщо Путін показує нам мапи, на яких нібито немає України, яка мета цих дій. Значить, подивіться перше відео, яке я записав, ось продовження цього відео. Значить, що я не доказав? Не доказав я наступне, дивіться. Тобто він показує ці мапи для того, щоб з одного боку спантеличити всіх, збити, знаєте, з істинного шляху, що називається, да? І друге, що вигадує час і вважає, що нічого, йому все, ну, буде захист, і ми, це Білгород, це таке незначне, це нібито нічого не відбувається, там трішки, знаєте, сіно горіло і трішки зайшло там десь на поле. Ми зараз його, знаєте, загасимо і нічого далі не піде. Тобто це не страшне. Тобто ця людина вважає себе царем, розумієте? Мені все ні по чому, все в мене нормально, все куплено, все в мене на мазі, і ніхто мені нічого не зробить. Але в червні місяці, я ж кажу, це вже буде не так. І далеко не так. Тому червень місяць дуже складний буде для Путіна. Не те, що дуже складний, а в нього проблеми почнуться дуже конкретні. От, друзі, в першому відео я вам сказав, те, що я бачу зараз, підвожу певні підсумки, ще 10 хвилин мені потрібно на це. Ось дивіться, друзі, значить, що підводимо, який момент. Що Путін ці мапи показує конкретно, щоб показати, що Росія, що Україна — це та сама Росія, а Білгород — це нібито приєднання Білгорода конкретно до України, це Росія приєднується до Росії. Тобто це ж наші території. Оце основна думка, основний посил був, що називається. Да? І от на майбутнє розвивається така ситуація, і в той же самий час тут вигадує собі, як би захистити територію, щоб це далі не пішло. Тобто він боїться, але людям показує зовсім іншу сторону. І показує, що бреше, просто любить брехати, це йому як з гори катиться. І от на майбутнє те, що я не доказав у другому відео, доказую. Значить, дивіться, друзі, значить, тут скидування зі своїх плечей показують мудрість, або Зеленський, тут іде момент такий, що це більш до Зеленського йде ситуація, очікування і оновлення ситуації. Тобто він зараз буде намагатися таким же самим чином, значить, створити Зеленському певні перепони. Тобто, йде момент, що цей Путін все ж таки за те, що вийшло ДРГ, Свобода Росії на території Білгородської області, він вбачає дії України. Це безпосередньо звинувачувати буде в цьому Україну. Я про це казав вже не в одному відео. Вчора я роздивлявся ситуацію на червень, подивіться ситуацію, значить, на По Україні, по Росії, що буде відбуватися, все це розібрано. А отут просто мені показують, що сама думка Путіна, безпосередньо ці мапи, що він показує нам, і так далі, показує, що він звинувачує Зеленському і хоче йому віддячити той самою монетою, розумієте? Тобто це такий хитрий задум Зеленського, от, і я йому віддячу той самою монетою. Тобто я йому зроблю щось таке, якісь моменти хитрі, що він також його репутацію трохи підпорчу, що називається. Тобто він зрозумів, що зараз Україна ну, воює не тільки на полі бою, а й інформаційно. Розумієте? І намагається створити деяку таку, знаєте, інформаційну таку бомбу, що називається, щоб пішла на Путіна, щоб сколихнулося суспільство. Але це не робив Зеленський, друзі. Це не робив Зеленський. Тут, коли це відбувалося, Зеленський просто мені показують, що він нібито взагалі не знав, що це буде відбуватися. Тобто це якийсь момент, він був у курсі певних подій, але в нього фронт роботи. Це безпосередньо за кордоном працювати, досягати певної цілі, підтримка зброї, оце його робота на даний момент. А воєнні оці дії, тут вони, може, і були злагоджені, але в цілому він тут так, ну, не дивився і не вкладувався в це, знаєте, повноцінно. І тут ці бажання Путіна, знаєте, тут трошки інше в Україні. Тут не цар, тут трошки інше. Розумієте, організація зовсім по-іншому вся спланована і так далі. Безпосередньо Зеленський головнокомандувач і так далі, керівник основний, але тут трошки по-іншому все складено, створена сама українська армія, вона по-іншому, і армія, і країна трошки по-іншому працює. А тут все вирішує одна людина, яка сидить, розказує байки, всім бреше, показують, всім бреше. І показують, що я тобі, Зеленський, я тобі відплачу. Тобто ти мене, царя, знаєте, образив, я розгнівався, я щось тобі придумаю. Тобто те, що там Білгород, то таке, знаєте, там, завтра Білгород, там Курськ, нічого там страшного не відбувається, це таке мілке, знаєте. І отут <laughs> йде образа конкретно на майбутнє, що він щось буде думати, як би Зеленському підпортити репутацію. Бо зараз йому підпортили репутацію, просто знайшли слабке місце і дали ляпаса. Але це робив не Зеленський, друже. Це робив не Зеленський, це робили самі Збройні сили Росії, які просто зараз дійсно хочуть вивільнити певні території. І не тільки вивільнити, а зробити певні кроки, щоб показати безсилля Росії. І тут не все завдяки воєнному, знаєте, зброї. Ні, тут певні будуть домовленості і так далі. Розповідати тут я не буду цього лишнього, знаєте. Але Ця група, вона слабувата, так, вона слабувата, але вона знайде певні ходи для того, щоб вирішити це питання. І все ж таки Путіну створити проблему. Однозначно це йде. Тому, друзі, тут показують мені те, що <laughs> Путін просто нічого такого не знайшов, знаєте, нового для себе. Як тільки звинуватити, що Україна, оці мапи для чого вони потрібні, що Україна це нібито, як мені руни показують, да? Це нібито частина Росії, історично, він показує мапи, показує це історично так. І те, що Білгород приєднався до, або приєднається на майбутнє, або там, знаєте, якісь війська зайшли, то це внутрішній наш конфлікт. Це Росія, Україна — це Росія, зрозумійте вже на кінець, він каже людям, ось показує мапи. Зрозумійте це, це він каже, так. І те, що вони приєдналися, це нічого страшного. Ми працюємо вдовгу, а Зеленському я придумаю, що зробити, і я щось таке придумаю, щоб йому щось, знаєте, створити проблеми і так само підпортити йому, дати ляпаса по обличчю, те, що він зараз оце хоче. <laughs> Тому ждіть нових фейків від Путіна, очікуйте нових фейків від Путіна, від Росії, очікуйте нових фейків, летючих гусів, там, знаєте, лабораторії біохімічні там якісь, і так далі, і так далі. Всі оці всі дурні оці всі, значить, історії, придумані ним, або ким, хто там генерує ці історії, це вже, знаєте, є навіть відео, яке є цілий список з цими історіями. От. І ці згенеровані всякі фейкові історії, вони скоро з'являться у нас на екрані. От. І тут йде, ну, може Путін щось продумає, знаєте, більш таке значуще і більш, як кажуть, він всіх перехитрив і переграв, знаєте, хід конем зробив. Ну, цього, знаєте, ця людина недалека, вона недалека в своєму розумі. Тому не думайте, що він когось там переграє або там в шахматній грі. Я впевнений навіть в тому, що він навіть не знає, що таке шахи і як вони, <laughs> як з ними працювати, розумієте? Тому тут дуже не, знаєте, не ставте велику ставку на це. Оце я бачу, друзі. Оце така ситуація. Тому тут бажання є, а в реалізації треба ще мати трошки розуму. Той, хто це придумав, це не Зеленський придумав, що так відбувається, не Зеленський. Але придумано хитро і досить непогано. І я би мог розповісти, хто це придумав і як, але я тут не хочу цього казати, тому що поміж влади є певні свої, як би сказати, діла, які зараз там не дуже, як то кажуть, знаєте, один отримує славу, а інший не дуже, що називається. Тому тут є певні свої моменти, друзі. Думайте, роздумуйте, аналізуйте. Оце я вам сказав по цьому питанню, <laughs> але мене сьогодні, знаєте, розсмішило це все, досить розсмішило ці мапи. Ну, це смішне питання. Ну, друзі, просили, я подивився, друзі. Свою думку сказав, а ви дивіться самі, аналізуйте. Може, по рунам ви своє щось побачили, я вам доповів, друзі. Тому підписуйтесь на канал в Ютубі, там постійно я викладаю відео, і в ТікТокі, і в Телеграмі. Також вже я зробив сторінку в Телеграмі, заходьте, там також будуть оновлювати ситуації, будемо посміємося, що називається, разом. От така ситуація, друзі. Тому всім здоров'я, а Україна переможе, все буде добре.